Всім привіт! Починаємо розгляд домашніх вправ параграфа шість, буквені вирази і формули. І так, почнемо з номера тисяча, тобто сто сімдесят дев'ять. Мова в нього така. Число сто сорок чотири збільшили у b разів, потім зменшили на c разів, тобто на c просто, а потім збільшили на n, який вираз отримали. Ну, будемо записувати. Значить, спочатку ми мали число сто сорок чотири. Після цього збільшили у b разів. У це означає помножити на b. Після цього зменшили на c. Зменшити це значить мінус c. І вже після цього збільшили на n. Тобто додали n. Який вираз отримали? Ось який ми вираз отримали. Наступний номер сто вісімдесят один. Марійка купила А кілограм груш по десять гривень. І С кілограм яблук по п'ять гривень. Скільки заплатила за покупку Марійка? Значить, за груші Марійка заплатила один кілограм коштує десять гривень. А так як вона купила А кілограм, то треба помножити на А. За груші, тобто, ну так, це вона за груші заплатила. один кілограм груш десять гривень. Купила десять кілограм, значить буде десять А. Яблука один кілограм коштують п'ять гривень, а купила вона їх С кілограм, значить помножити на С. А запитується, скільки разом. Значить, ось такий вираз. Значить, виходить, тобто Марійка заплатила за покупку десять А плюс п'ять С гривень. Наступний номер. Помідор важить А грамів, огірок Б грамів. Поясніть, який зміст мають вирази. Значить, перший вираз. Ми бачимо, що Вага одного помідора додається вага другого помідора. Значить, зміст маємо таке, що це вага одного помідора і одного огірка. Значить, друге. А відняти Б. Значить, що означає такий запис? Він може означати наступне. Він показує, наскільки один помідор важчий за один огірок. Значить, на скільки один помідор важче за один огірок. Третє. шість а. Цей вираз показує, скільки важить, це вага шести помідор. І четверте, це вага чотирьох помідор і восьми огірків. Так, переходимо до наступних вправ. <clears throat> Номер сто вісімдесят п'ять. сто вісімдесят п'ять. Швидкість човна п'ятдесят кілометрів на годину. За формулою S дорівнює п'ятдесят Т. Знайдіть відстань S, яку пропливе човен, човен за час Т. Якщо Т дорівнює чотири години. Відповідно, за одну годину він пропливає човен п'ятдесят кілометрів, то за чотири години треба п'ятдесят помножити на чотири. Отримаємо двісті кілометрів. Друге. Т в нас дорівнює, написав трошки не так.
Це у нас Т дорівнює чотири години. Т дорівнює дві години. дві години. дві години. Відповідно, відстань ми шукаємо п'ятдесят множимо на два, тому що дві години проплив, за одну годину п'ятдесят, за іншу ще п'ятдесят. Всього отримаємо сто кілометрів. І третє, значить, Т дорівнює десять годин. Тому п'ятдесят кілометрів помножити на десять годин, отримаємо п'ятсот кілометрів. Зроблено. Наступне. сто вісімдесят вісім. один кілограм печива коштує тридцять чотири гривні. За формулою P дорівнює тридцять чотири помножити на М, обчисліть вартість М кілограмів печива. Значить, і так, один кілограм коштує тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні. Формула у нас вартість буде P дорівнює тридцять чотири помножити на М. Тоді обчислимо. Якщо М дорівнює чотири кілограма, то вартість буде тридцять чотири помножити на чотири. тридцять помножити на чотири це буде сто двадцять, і сто двадцять, чотири та чотири шістнадцять, сто двадцять плюс шістнадцять буде сто тридцять шість гривень. Друге. Якщо М дорівнює п'ять кілограмів, то вартість будемо обчислювати таким чином. тридцять чотири помножити на п'ять дорівнює тридцять помножити на п'ять це сто п'ятдесят, і чотири на п'ять це двадцять, сто сімдесят гривень. Третє. М дорівнює десять кілограмів, кілограм. Вартість тридцять чотири помножити на десять буде триста сорок гривень. Добре. Продовжуємо. Номер сто дев'яносто один.
Число m має в запису А мільйонів, Б тисяч, С десятків і П одиниць. Подайте число m у вигляді суми розрядних доданків. Нагадую, сума розрядних доданків – це коли, наприклад, число тридцять п'ять – це три помножити на десять, додати один помножити, ну, просто один. Тобто розрядні одиниці ми використовуємо там, тобто це десять, сто, тисяча, мільйон, ну, десять тисяч, сто тисяч. Так, і тому дивимося на умову і отримаємо, що у нас виходить M дорівнює, значить, А мільйонів, це значить А помножити на мільйон, А помножити на мільйон, додати Б тисяч, Б помножити на тисячу, додати С десятків помножити на десять і додати P одиниць, P. От таким чином. Ну, собственно, це і все. Наступний номер сто дев'яносто чотири. Знайдіть значення виразу А додати п'ять і відняти С, А додати п'ять і відняти С, якщо перше А дорівнює десять, а С дорівнює вісім. Ми повинні в наш цей вираз підставити замість буквеного виразу числові дані. Тобто замість А напишу десять, додати п'ять і відняти вісім, тому що це сказано, тут треба відняти це, а це у нас дорівнює вісім. І підрахуємо десять плюс п'ять – п'ятнадцять, мінус вісім буде сім. Друге. В другому у нас А дорівнює дев'яносто, а С дорівнює вісімнадцять. Підставляємо в наше значення. Значить, дев'яносто додати п'ять і відняти вісімнадцять. Дорівнює дев'яносто додати п'ять – дев'яносто п'ять, відняти вісімнадцять, значить, вісімдесят, сімдесят сім.
Отримали. Значить, і останній номер в цьому параграфі із домашніх — це номер сто дев'яносто шість. Пліт рухається зі швидкістю тридцять кілометрів на хвилину. Метрів на хвилину. Тобто за одну хвилину він пропливає тридцять метрів. За який час пліт подолає відстань у шість кілометрів? Значить, тут у нас є різні виміри метри і кілометри. Пропоную спочатку записати, що шість кілометрів – це шість тисяч метрів. Далі нам треба дізнатися, за який час він пропливе. Для цього необхідно шість тисяч метрів поділити на ту відстань, яку він пропливає за одну хвилину. За одну хвилину він пропливає тридцять метрів. Значить, ділимо усно, можна отак от два нуля потім знесемо туди. шістдесят ділимо на тридцять буде два. І два нуля зносимо, отримаємо двісті хвилин. Значить, необхідно буде для того, щоб подолати шість кілометрів за даною швидкістю. Можна перевести двісті хвилин у години. Ми знаємо, що в одній годині шістдесят хвилин, тому нам треба двісті поділити на шістдесят. Значить, буде три години. Це буде сто вісімдесят. І залишається ще двісті мінус сто вісімдесят, двадцять хвилин. три години двадцять хвилин. Знадобиться, щоб подолати шість кілометрів. На цьому шостий параграф закінчився його домашнє завдання. Значить, нагадую, що більш, ще більше розв'язків ви можете знайти на нашому сайті, який підписан е, буде в коментарях. Значить, і крім того, якщо ви захочете побачити якісь інші номери, пишіть у нашій групі ВКонтакті. Будемо розв'язувати по заказу, тому що дуже багато номерів. От. Будемо розв'язувати ті лише, які потрібні. До побачення.